Йду переодягати взуття, бо, чесно кажучи, в цих ботах зараз жарко. Не питайте, що це таке, це мікрофон на мухобойці. Це в мене такий новий реквізит, я його просто запихнув в футболку, щоб мені було зручно зараз переодягатися і записувати вам відео. Так що от такі діла. Знаходжусь на равликовій фермі, яка продається, сто п'ятдесят тисяч доларів ціна. Класна пропозиція, нижче ринку, сто- е, один і три гектара землі, виробниче приміщення двісті сорок квадратних метрів, е, з обладнанням для виробництва муцину, стан нового, італійське, скважина, теплиці двісті сорок квадратних метрів, будиночок для персоналу п'ятдесят три квадратних метра. Е, Багато чого є, котельна, обігрів виробничого приміщення. Е, Територія дуже гарна, дуже прям така, знаєте, душевна, все робилось для себе. До речі, вольєрчик теж є. Кому актуально, задавайте питання. Якщо вам дійсно ви шукаєте щось під бізнес, да, таке там підготове, готове якесь рішення, під овочі, там ті самі равлики, це ідеальніший варіант. Контакти в шапці профілю.